Відбувається і чому ця дезінформація? Справа в тому, що президент Зеленський позавчора зробив таку заяву в пресі, в якій він почав обсуждати, ну, обговорювати ці ну, це умови домовленості, ніби йому хтось висунув таку умову, що мусить Україна визнати Крим. Цього не було. Насправді це був вкид лівої преси. Але що із цього сталося, от я вам коротко включу, щоб всі зрозуміли.
Позволив России захватить его в 2014 году. Итак, президент не просит Украину признать Крым. Никто не просил их сделать это. Он просит, чтобы люди сели за стол переговоров, признавая, что это было жестокое слишком долго. И чтобы достичь хорошего соглашения, обе стороны должны немного уступить недовольны. И, к сожалению, президент Зеленский пытался урегулировать это во время переговоров о мире в Песе, и это
Тобто Зеленський знову зробив так, як і в Білому домі. Він почав обговорювати ці умови, які були першочергово, хтось їх вигадав. Це була неправдива інформація, що нібито президент Трамп хоче, щоб Зеленський, Україна відмовилась від Криму. Цього не було, як ви тільки що почули, і це говорив Дональд Трамп. І далі розповідається.
Команда президента по национальной безопасности, его советники вложили значительное время, энергию и усилия, чтобы попытаться привести эту войну в конец. Американский налогоплательщик вложил миллиарды долларов в это, и хватит это терпеть. Президент разочарован, его терпение на исходе. Он хочет сделать все правильно для мира, он хочет видеть мир, он хочет, чтобы убийства прекратились. Но для этого нужны обе стороны конфликта. И, к сожалению, кажется, что президент Зеленский движется в неправильном направлении.
Кароліна.
От ось ви почули, це прес-секретар президента Дональда Трампа. Ну, практично це все повторили. Тобто в українські ЗМІ опустили те, що Зеленський завідомо почав обговорювати в пресі, робити такі заяви. Через це французи на вищому рівні відмовились приїхати. Рубіо на вищому рівні американці відмовились, але прислали представника. Але і британці, МЗС Британії теж відмовилось проводити цю зустріч на вищому рівні. І виявляється, що тільки приїхала в Британію ті українські представники, а підписувати з ким? Ніхто не прийшов через те, що цей час, коли йдуть перемови чи перед ними, ніхто не робить таких заяв. Взагалі все це проводиться за закритими дверима. І це вже другий раз сталося. Перший раз то можна було сказати, ну, Зеленський там спровокували його. А другий раз, хто його провокував? Звідки він взяв ту інформацію, що його будуть вимагати підписувати, щоб він відмовився від Криму? Тобто це вкид і це провокація. Мені здається, ці люди, хто за цим стоїть, є якраз і зливають Україну, зливають мирний договір, тому що ми знаємо, як за 3 роки з Байденом і з всією підтримкою Україна не могла перемогти Росію, то який зараз є шанс, що коли команда Трампа забереться і піде, який шанс, що Україна переможе Росію? Якщо відкинути навіть всі оці звіти, які ми обговорювали в минулих випусках, шести інституцій різних країн, плюс українські експерти, вони всі дають негативний прогноз, причому дуже швидко, 6-12 місяців. Я не експерт, але ви можете знайти всі документи в описі до цього стріму. І